Jingle bell, jingle bell. Всім привіт, нідзульки, какашульки. Нідзульки, какашульки, мої дорогесенькі. І ми давно не бачились. Цілий один денисько. Ну, ціле одне денисько. Пісько. Та пукни ти вже наконець. Скільки тут? Скільки я не бачу. Я хочу дві тисячі. Мнисько. Піпалисько. Піпалисько ту-ту-ту-ту-ту, піпалисько ту-ту-ту-ту-ту, піпалисько. Піпалисько ту-ту-ту-ту-ту, піпалисько ту-ту-ту. Стоп, це що? Table. Стіл. Це що? Так, понятно. Так, полемзаємо сюди. Емз. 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 Це що? Це що? Стіна. Ой, а де стіна? А, ось вона стіна. А це що? Ой, воно дороге. Та піпнися ти. Какиш, бякиш. А пам'ятаєте в прошлый раз, коли був манюній? Ем, з... М, Е, дивно. Дивно і дивно. Дивно, дивно. Дивно і дивно. Бебло наше б. Дохле. Прям дохле бабло. Купляємо камін. І, на, і нам ігра говорить: ти дурний, тобі не хватає. <laughs> Ой, пупсики, що я натворив? Ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Дворі сніг іде, клас. Ой. Г.
Я кнопку перепригнув. Floor, пол. Пісько. Це бал... Балконідзе. Уху! Бабалисько. Баник якийсь. Відкривайте, добрий день. А ви хто? Це що? Та! Фігня якась. Е. А як обратно? А, ну. Щас туди ми полемпаємо. Воно Санта. А. Допустим, я прилемзав. Ідемо до Богдика. Бодянича. Бодянич, привіт, тульки. Заберемо бабло. Так, йдемо ото строїть, оту штучку дучку. Добрий день. Г! М, Це що? Браш. Раш. О, це можна від сніга або від доща. Table. Стіл. Рам прим брам. Брам брам бран баран. Лямпа. Понятно. Пісько. І пісько. Е, я такі в перший раз двері бачу. Е, що купити таке недороге? Та боже, я знаю. Ла нема, у мене ла нема, воно вилазить, вилазить. Какає, какає, одно какає, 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 какає. Ой. Ой. Ой, а що я роблю? Ой. Стоп. Е. Чого погане слово? Ну ладно. Попка з ним. Цвіточок. І все. І все. Бабло. Чо так мало? Що за звуки? Ой. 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 Ем з... Ну ладно. Будем считать, що нічого не було.
Та ні, реально хтось катається на машині. Та ні. Та ні, ну. Ладно, попа. Дядько, привіт, тульки. Ти глухотульки. Go went. Sit down, please. It's a... А біля бубука, бубука, бубуру, бубука, бум-бурум, бурум, бубу. Бум. Тільчик. Я дурко. Юма, камайо. Я макайок. Макарек, макарек, рёк, рёк, макарек. Мама, мамік, ма... Це... Е... Е... Ем... Ну ладно, допустим. <clears throat> А что за Г? Гимно. Какашка. Ну ладно. Дупа з ним. I this is is awesome stain stain. Гіпноденс, жопоренс. Ого, я підплигнув. Ви каву попіпа? Я лучше цю стіну куплю, чим от вашу фігню. Не обнаружено всяку фігню. Можна пертися, забирати гімно. Що ти мелиш? Оп! Оп! Я дурку, я дурку, прям капець капелюцин. Це що? Не. Painted. Картина. Ну прям мазня мазнёй.
Ой, я, с- а я случайно вообще не хотів купляти. Ну ладно. Дупця з ним. І з ким? Тебе що, маруде чи що? Що ти мелиш? Мене маруде? Та ніколи б в житті мене не марудило. А, ти й притворяєшся. Угу. Полемзай до чубіка. Богдан. А, дві тисячі дванадцятий. Офигеть. Гігі. Бум-брум-бум-бум-брум-брум-бум-бум. Пум-пантинги, пум-пантинги, пум-пантинги. О, давайте все подивимось. Це в нього міні-кухня. Це що в нього? Міні-лінік. О, опять оцей синій чел, який на лице мені, напевно, скоро приплигне. Як вийти? О, рояль. Е. Муха вернулася! Ура! Я скучив за мухою. Я скучив за мухою. А в нього є вообще це ГГ? Що з... А що Р Гріл? Е... <laughs> Я тепер поняв, що за Г. Це гараж. Стоп. А. А що третій?
Туц, тут, туц, тут, тут, туц, тут, туц, тут, тут, туц, тут, туц, тут, тут, туц, тут, туц, тут, тут. А де муха? Стоп, а откуда муха лунає? Туц, тут, тут, туц, тут, туц, тут, тут, туц, тут, туц, тут, тут, туц. Тут, туц, тут, туц, тут. Какаска. Муха. Муха мучить, я скучив за мухою. Туц, тут, тут, тут. А де я? Тут, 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 тут. Прикольно. Що по телеку? По телеку, здрасте, ти мені на лице не пригнеш? Эй! Давай, если ты прыгнешь на лице, давай. Э! Понятно. Телек. Выпустить. Нормально, коли тут телевізор. А що по телеку хоч? Такі купаєшся. Ну ладно. Премося до себе в гості. Так, я йду до якогось чебзіка в гості. Угу. Пішов я, називається, погулять. Я. Давай, ну чуть-чуть, ну ще зовсім чуть-чуть. Давай. Забирать? Пишіть в коментарях мені це чудо-юдо забирать. Ну, я забираю. <laughs> О, прикольно.
Та боже! Какашка. Ба. Цвіточок. Ну, на дворі я, в принципі, все построїв. О. Гімна. Я, я не пам'ятаю, як я на отих говорив. Що це? Це пуфики. Дорисько. Пісько. Флорисько. Хм. Хм-хм. Це що? Вау. Ой. Та з такими темпами. Я, а я, а я вспів халяву забрати? Я не знаю, я просто не замітив. Если ви вмієте. Е. О, зирте. Ха-ха-ха. Щілинка. Цвіточок. Фігньочок. Нічого не понял. Ну ладно. Тирі-ті-ті-ті-ті-ті. Габджін, кабачок, кабачок. Що ти мелиш, що ти мелиш, що ти чешеш, що ти чешеш. Раф. Раф. Рафті. А що по ти ви? Какашка. Е! О. О, гузник. Мені на гузника не хватить. Підгузника. Фу. А двері купив. Бо я какашка місна. Скільки я вже знімав? Це? Стоп. Клубер бербер. Ладно, потом тебе, чубзик. Куплю, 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 куплю. А тепер куплю браш. Та чи я нічого не купляв. Ну, Давай, коли буде двадцять. Ні, давайте коли. Ну, короче, я скажу коли. Тихо. Ти куплять. Нічого не куплять, бо вона піпала мене. Ти. Отут щось купимо. Це що? Ой. Ой. Пс. А! Ем, <laughs> А зачем воно перемістилось? Понятно. Ой, що так лягає? Не лягай на мене. Угу. Кстати, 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 кстати. Кстати, кстати, кстати. Тик-дик, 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 тик-дик. Сюди забігаємо. Біжим, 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 біжим. Ніжками біжим, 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 біжим. Давай, біжим, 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 біжим. Женем, женем. Давай, біжим, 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 біжим. Обходимо. Біжим, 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 біжим. Біжим, біжим, біжим. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Біжим, біжим. Ладно. Біжим, біжим.
Добрий день! Кабуджин, кабуджин. І лігахт. Все. Всім пока.